Брудом. Ми порушимо цю традицію і посипемо пшеницею. Дай тобі, Боже, лебединий вік і журавлиний крик.
Козацьке коло на свої місця! Бігом! Марш!
А мене не задавіть.
Курінним перевірити особовий склад і доповісти.
Товариш кошовий отаман курінь веселий, до козацького кола вишикований і готовий, курінний Негода. Товариш кошовий отаман курінь Суходата, до козацького кола вишикований і готовий, курінний Лінь.
Товариш кошовий отаман курінь побратим, до козацького кола вишикований і готовий, курінний Мельник.
Товариш кошовий отаман курінь імені Петра Сагайдачного до козацького кола вишикований і готовий, курінний Данілін.
Товариш кошовий отаман курінь імені Івана Яворського до козацького кола вишикований і готовий курінний Коваль.
Товариш кошовий отаман курінь імені Петра Дорошенка до козацького кола вишикований і готовий курінний Колісник.
Товариш кошовий отаман курінь імені Пилипа Орлика до козацького кола вишканий і готовий курінний Падуб.
Товариш кошовий отаман курінь імені Богдана Хмельницького до козацького кола вишикований і готовий курінний Краснокутський.
Товариш кошовий отаман курінь імені Івана Богуна до козацького кола вишиканий і готовий курінний Коваль.
Товариш кошовий отаман курінь імені Івана Мазепи до козацького кола вишиканий готовий курінний Щербань.
Курінним стати до строю!
Так!